І знову ми про нашого ЗІЛа. Вже в коментарях писали: «Ти вже всіх задрав цим ділом». Кого задрав, не дивіться. А я роблю своє діло і знімаю для тих, кому це подобається. Ну, очередне нову хаву. Володі зварили, так сказати, кенгурятник нержавіючий. А в мене то був крашений, чорний. Ну, зварив і я собі тепер нержавіючий. Як ви бачите, отак він виглядає. Да, тут труба 58, а тут 70. Ну, яка була, з такої зробив. От. Трошки полірнули його, не зовсім так, щоб воно вже було ідеально, но ззаді нержавіючий 70-й буде і спереді нержавіючий. А цей чорненький, от в такому стані, він цілий абсолютно. Може, кому потрібно на отакого ЗІЛа, то ми, понятне діло, не солить же ж їх. От, так що дивіться, звертайтеся, коментуйте. Кому не подобається, не дивіться, не треба писати всякі гадості. Все рівно я буду займатися тим, чим я займаюся. І ніхто мене з цього шляху не зіб'є. От так. Так що дивіться, насолоджуйтеся всім глядачам і нашого каналу. Їх уже 70 тисяч. Я дуже вдячний за підтримку і за поради, і за все інше. Так що щастя вам і здоров'я, і всього найкращого. Будьте здорові! І разом до перемоги!